Дуже цікавим, креативним, практичним прикладом із нашої успішної судової практики та відповідь на питання, яким чином можливо забрати права, які були анульовані сервісним центром. Рішення суду у коментарі та за посиланням у зазначеній публікації. І так, фабула. У 2024 році клієнт виявив, що інформація про його посвідчення відсутня, зникла із застосунку «Дія» та на офіційному сайті головного сервісного центру МВС була права зненацька зникли. Територіальний сервісний центр змінив статус посвідчення водія на недійсний в системі МВС. Підставою для зміни статусу була технологічна операція отримано іноземне посвідчення водія взамін українського, інформація про яку нібито надійшла з консульської установи іноземної держави, де клієнт нібито здійснив обмін свого посвідчення. Клієнт заперечив категорично, що звертався до будь-яких консульських установ із заявою про обмін та отримував іноземне посвідчення водія. Після досудового звернення до МВС, яке закінчилося відмовою у відновленні статусу, ми звернулися до суду з позовом про визнання протиправною бездіяльністю головного сервісного центру МВС та зобов'язання поновити відомості про посвідчення водія, змінивши його статус на дійсний. Повернення прав завдяки нашій роботі. І так, це було, по-перше, отримання офіційної відмови для судового позову, направлення адвокатського запиту, дозволило отримати офіційну відповідь, відмову від МВС, що дало змогу чітко визначити предмет оскарження, саме бездіяльності та звернення до суду з позовом. Обґрунтування строків звернення: ми успішно заперечили проти клопотання відповідача про залишення позову без розгляду через пропуск строку, тобто поновили. Юридичне обґрунтування триваючої бездіяльності. Ми чітко обґрунтували судом прийняту позицію, що оскаржена бездіяльність відповідача щодо невчинення дій стосовно поновлення відомостей про посвідчення водія є триваючим порушенням. Це унеможливило застосування наслідків пропуску строків позовної давності. Також ми надали належні допустимі докази на підтвердження наявності у клієнта пластикового посвідчення водія, що сприяло задоволенню позовних вимог. І так, ключові підстави задоволення позову та рішення суду. Це недоведеність правомірності дій відповідача. Суд встановив, що головний сервісний центр МВС України не надав належних та допустимих доказів на підтвердження факту саме отримання клієнтом іноземного посвідчення водія, відсутності законних підстав для зміни статусу. Суб'єкт владних повноважень МВС не мав правових підстав для переведення посвідчення водія клієнта в статус недійсний. Обов'язок доказування правомірності своїх дій покладався саме на відповідача.